Добрий день. 13 липня відбувся замах на кандидата в президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа. Проте відлуння від тої події продовжують розходитись як коло на воді. Протягом наступних днів на всіх телеканалах почали з'являтися перелякані керівники демократичної партії, які всі дружньо бажали здоров'я Дональду Трампу, казали про неприпустимість насильства в політичному процесі, засуджували цей теракт і закликали Сполучені Штати до єдності і казали, що, незважаючи на політичні розбіжності, ми всі єдина нація, і ми можемо без насильства спокійно вирішити всі політичні питання. Звучало це все дуже нещиро, тому що це ті самі люди, які перед цим роками називали Дональда Трампа новітнім Гітлером і закликали будь-якою ціною зупинити цього новітнього Гітлера, бо він, якщо прийде до влади, то він знищить демократію, знищить США і весь світ. В Штатах поширена тема і в кінематографі, і в книгах, і на ток-шоу. А що було б, якби Гітлера вбили до того, як він захопив владу в Німеччині? Що якби його до цього би вбили, то не було б от тої величезної трагедії всередині ХХ століття. І тому, якщо ви говорите про Дональда Трампа, причому постійно, що він новітній Гітлер, якого необхідно зупинити будь-якою ціною, то це можна трактувати як заклик до вбивства новітнього Гітлера, щоб врятувати світ. І можна не сумніватись, що рано чи пізно знайдеться хтось неврівноважений, хто це саме так і сприйме і спробує стати рятівником світу для того, щоб попередити от таку ж саму ситуацію, як була в ХХ столітті. І як ми бачимо, саме це і сталося, що знайшовся хтось неврівноважений, який спробував зупинити Дональда Трампа методом фізичного усунення. І, само собою, керівники демократичної партії, які роками закликали до того, щоб зупинити Трампа будь-якою ціною, перелякалися, що тепер їхні слова можна трактувати як заклик до вбивства. Тим більше, що вони самі намагалися засудити Дональда Трампа За те, що він закликав своїх прихильників 6 січня 2021 року вийти на мирну маніфестацію біля Конгресу. Він закликав саме до мирної маніфестації, він говорив про неприпустимість насильства, звертався до керівництва Конгресу з проханням посилити охорону, бо коли є якийсь там великий масовий захід, то можуть бути непередбачувані події, тому треба збільшити охорону. Так от тепер його заклик до мирного мітингу намагаються інтерпретувати як заклик до державного перевороту. От цікаво, да, що керівник державного перевороту закликає людей до мирного мітингу, а всі учасники цього перевороту приходять без зброї. Ясна річ, що намагатись його при тому інтерпретувати його слова і дії як спробу державного перевороту, це натягування сови на глобус. А от то, що керівники Демпартії закликали зупинити будь-якою ціною новітнього Гітлера, і знайшовся чоловік, який дійсно спробував його зупинити методом фізичного усунення, от їх слова можна тепер інтерпретувати як заклик до вбивства. І вони цього якраз всі поперелякалися. До речі, Джо Байден буквально за кілька днів до цього замаху сказав таку фразу, що Трампа необхідно помістити в перехрестя прицілу. Якщо подивитись контекст, в якому він це сказав, то він сказав це з таким сенсом, з таким смислом, що необхідно більше звертати увагу на Дональда Трампа. Тобто там не було ніякого такого заклику, там була просто от така образна фраза. Проте в світлі того, що сталося, можна повиривати із контексту от подібні вирази у будь-кого і їх трактувати так само, як заклик до вбивства, і на цьому робити всякі от такі політичні спекуляції. Тому вони всі почали говорити про необхідність єдності, засудження насильства, бажати здоров'я Дональду Трампу. Хоча теж дивно, якщо ви його називаєте новітнім Гітлером, То ви, по ідеї, оцього стрілка повинні вважати національним героєм, який спробував зупинити людину, що прийшла знищити Сполучені Штати. А ви стрілка засуджуєте, а цю людину, яку ви закликали зупинити, цій людині ви тепер бажаєте здоров'я. Цікавий підхід. Проте минуло 2 тижні, це все забулося, вони заспокоїлися і почали по новій. Тепер знову Дональда Трампа називають фашистом, нацистом, новітнім Гітлером, і все почалося по новій. Проте за цей час відбулися ще деякі події. В Конгресі відбулося слухання керівника секретної служби, ну, оцей от Державної служби охорони колишніх президентів і членів їх сімей. Відбулося слухання от цього керівника секретної служби пані Кімберлі Чітл. Викликали в Конгрес і заслухали директора ФБР Крістофера Рея, заслухали керівника поліції місцевої, яка забезпечувала спільно з секретною службою безпеку мітинга Дональда Трампа. І от те, що там звучало, а також те, що вспливає зараз в пресі, ну, призводить до достатньо дивних висновків. І можете не сумніватися, що зараз будуть всюди виповзати різні конспірологічні теорії. Тому що виходить так, що або секретна служба проявила, ну, просто кричущу некомпетентність, або секретна служба проявила справжню халатність, такий от собі пофігізм, який, ну, скажімо, китайською мовою називається чибадуа, якщо я зумів правильно це вимовити, або російською мовою «и так сойдет». Або сама екзотична теорія, що всередині секретної служби є свої такі от тайні пружини, такі кроти, які працюють на те, щоб призвести до розладу роботи секретної служби, щоб вона не змогла запобігти справжньому теракту проти Дональда Трампа. І навіть такі можуть бути теорії, і, до речі, їх вже висловлюють. Зокрема, висловлюють таку теорію, що оцей от стрілок-одинак своїм невдалим замахом він що називається, сплутав карти справжньому замаху, справжньому заколоту, який готувався проти Дональда Трампа, але от цей непрофесіонал, ну, що називається, взяв і сплутав всі карти. І такі теорії теж є. Про керівника секретної служби Кімберлі Чітл треба сказати, що вона дійсно професіонал. Вона пропрацювала в цій секретній службі понад 25 років, пройшла шлях від простої співробітниці до керівника одного із департаментів чи відділів, як у них вони правильно називаються. В 2019 році вона звільнилася зі служби і стала директором глобальної безпеки компанії PepsiCo. Проте в 2022 році Джо Байден запросив її повернутися на службу і очолити секретну службу США. Вона погодилася і при вступі на посаду сказала достатньо дивну промову, яку їй тепер постійно згадують, тому що серед іншого вона там заявила, що вважає своєю метою до 2030 року збільшити кількість жінок в секретній службі до 30%. Питання, а чому не до 20, або не до 40, або не до 50? Чому взагалі стоїть питання оцих от процентів, цих от квот? Тому що в секретній службі все рівно, хто буде: чоловік, жінка, білий, чорний, жовтий, гетеросексуал, гомосексуал та хто завгодно. Питання стоїть тільки про професіоналізм. А якщо замість професійного відбору займатися квотами, ну, то це просто буде послаблювати цю службу. Які речі повипливали після того замаху? З'ясувалося, що не було такого точного розмежування між секретною службою і місцевою поліцією. Взагалі, зазвичай секретна служба в таких заходах співпрацює з місцевою поліцією, домовляються про розмежування сфер впливу, де за який об'єкт, за яку там точку, за який квадрат відповідає та чи інша сторона, яким чином вони влаштовують от комунікацію, Як вони повинні разом співпрацювати. Тут виходить, що так до кінця і не було з'ясовано, і деякі речі були, ну, скажімо так, неясно, а хто, власне, має відповідати за окремі параметри оцеї от безпеки. На слуханнях в Конгресі Кімберлі Чітл сказала, що на тому даху, на якому був стрілок, не було снайперів секретної служби чи контрснайперів, тому що там дуже поката поверхня, що там покатий дах. Ті, хто бачив фотографії, бачили, що там дах майже пологий. І більше того, той дах, який був за сценою і на якому знаходились контрснайпери, там більш покатий дах. Проте вони спокійно там знаходилися і забезпечували безпеку. Наступний момент, що місцева поліція забезпечувала, нібито вона забезпечувала от ту будівлю, точніше там комплекс будівель, але нікого із них не було на даху, натомість вони просто патрулювали всередині отих от будівель. Проте цей стрілок абсолютно спокійно ззовні забрався на цей дах, причому його бачило чимало людей, як він з гвинтівкою збирається на дах. Є відео, як він по даху повзе для заняття більш зручної позиції. Тобто його на телефон знімали люди, вони повідомляли про це поліції, поліція про це повідомляла секретній службі. І незважаючи на це все, секретна служба дозволила вихід Дональда Трампа на сцену. І виходить так, що це вже було після того, як повідомили про цього дивного чоловіка з гвинтівкою. Далі, в самому будинку два місцевих спецназовці, які мали там свій пост, чомусь одночасно обидва були звідти відкликані для того, щоб пошукати в натовпі якогось чоловіка з далекоміром. Ну, далекомір для того, щоб, ну, підготувати постріли, і нібито такий чоловік знаходився в натовпі і десь там ходив. І вони обидва були викликані зі свого посту. Чому контрснайпери, які, скоріш за все, бачили той дах, ну, тому що той дах так розташований, що його можна було бачити з позиції контрснайперів. Чому вони не попередили ці постріли, тим більше, що вже було повідомлення, що це якийсь там дивний чоловік з гвинтівкою.
Причому не обов'язково було стріляти на ураження, можна було вистрілити по даху, якби попередити про те, що ти знаходишся під прицілом, тому краще відповзай і не вздумай нічого робити. Цього зроблено не було. І після того, як він зробив принаймні 5 пострілів, ну, різні джерела, одні кажуть там 5, інші кажуть до 8 пострілів, принаймні 5 пострілів. І тільки після того він був ліквідований. Знов питання, а чому так довго? Якщо його вже бачили і якщо він вже почав стрілянину. Тобто випливає такі от речі, які, ну, насправді дуже важко пояснити, враховуючи, що службу очолює професіонал, що агенти цієї служби теж мають чималий досвід, і раптом от всі от такі от події відбуваються. І, як я сказав, тепер будуть поширюватись різні конспірологічні теорії від того, що секретна служба виявляється непрофесіонали і некомпетентні, до того, що секретна служба спеціально робила все для того, щоб випадково не заважати тому, хто готує теракт. А оцей от юнак, який стріляв, що він, виявляється, був якийсь сторонній актор, ну, не актор мається на увазі, а діяч, називаємо так, який, що називається, втрутився і перебив де-факто підготовку справжнього теракту. І такі можуть бути так само теорії. А тоді витикає дуже і дуже неприємний висновок. Це значить, що враховуючи, що так звана Deep State, глибинна держава, панічно боїться приходу Дональда Трампа до влади, тому що якщо він стане президентом, то є небезпека, що він тоді отримає доступ до всіх документів і дізнається, що ж насправді відбувалося на виборах 2020 року, що насправді відбувалося 6 січня 2021 року, що насправді відбувалося в цю виборчу кампанію, і це може дуже сильно вдарити по конкретних посадовців, по конкретних навіть не посадовців, а клерків середнього звена оцього Deep State. І вони цього дійсно панічно бояться, а це значить, що саме в тому середовищі вот этого середнього звена клерків, цілком може бути зріти заколот, заговор проти Дональда Трампа. І якщо не вдалося оцей от замах, то значить буде інший замах. І якщо послухати деяких аналітиків американських, ну, як правило, аналітиків, які не є мейнстрімом, то вони серед іншого теж говорять про те, що якщо оцей от Deep State відчує, що Дональд Трамп перемагає Камалу Харріс, то його спробують зупинити будь-яким законним або незаконним методом. А це те, що я сказав, значить, буде спроба ще теракту. Ну що ж, поживемо, побачимо. Будемо сподіватись, що здорові сили в американських спецслужбах не допустять такого сценарію, тому що фізичне усунення одного із кандидатів, ну, множить на ноль легітимність іншого кандидата, який в результаті прийде до влади. І в будь-якій ситуації, хто б тоді не прийшов до влади, ну, це буде викликати великі політичні турбулентності і політичні потрясіння. А світові це ох як не потрібно, тому що зараз, поки Сполучені Штати зайняті своєю передвиборчою кампанією, це якраз вікно можливостей для всіх от так званих поганих хлопців в світі творити те, що вони хотіли би творити в той момент, коли Штати їм не зможуть заважати. Якщо ж відбудеться ще один теракт, то Штати ще довго не зможуть їм заважати. А це дуже не потрібно сучасному світові. На все добре.